Вітаємо! Ми третій клас «Відважні». Сьогодні ми розкажемо вам про найчарівнішу речовину, яка тільки існує на планеті. Вона не має ні кольору, ні запаху, ні смаку. Може бути рідкою, твердою та газоподібною. Перш ніж потрапити до нас, вона має побувати в хмарах, у лісі і під землею. Ця речовина покриває собою дві третини всієї нашої планети. Вона життєво необхідна всьому живому, що є на землі, рослинам, тваринам і людям. Ви вже, мабуть, здогадалися, що ця чарівна речовина – це звичайна вода. 2 роки ми працювали над проєктом H2O, просто додай води. Вивчали, досліджували, експериментували з чарівною водичкою.
А вода — це справжнє диво, як прожити без води? З нею ми завжди щасливі, з нею в нас нема біди.
Є вода, ростуть рослини, ліс, сади, рясні поля. Це чудово для людини, і радіє вся земля.
Плавають у водичці діти, риби у воді живуть, розквітають в лузі квіти і рясні дощі йдуть.
Кругобіг повсякчас. На землі вода веде. І з водою всім прекрасно, і біди нема ніде.
Жива вода дає життя усьому живому в світі. Якщо живе жива вода, тоді земля у цвіті.
Не треба вибухів війни, живи, жива водице. Для праці хай ростуть сини і жити колосиці.
Розлягайся, земля неозора, а найкраща вода прозора. На землі кленове намисто, а найкраща вода чиста.
Тут діброва шумить невмируща, а найкраща вода цілюща. Ось і день проминув, ніч коротка, а найкраща вода солодка.
Дякуємо за увагу!